На подвір'ї рідного будинку, куди армієць більше ніколи не повернеться, десятки криворіжців зі сльозами на очах віддають останню шану своєму герою Євгену Павліченку. На великій війні чоловік у ролі солдата штурмового підрозділу бив ворога на передовій. Прийшов проститися зі своїм товаришем Олександр. Чоловік каже, з полеглим захисником його поєднували десятки років дружби.
Я пам'ятаю його ще з самого маличку, ми товаришували з ним, грали в футбол разом. Завжди був надійною людиною, він на мене трошечки старший, але завжди підтримував, давав руку допомоги. Тому так і він залишиться для мене надійним назавжди.
У цивільному житті Євген Павліченко працював експедитором. Відтак опікувався, аби на полицях криворізьких супермаркетів та магазинів вчасно з'являлися свіжі та якісні продукти для містян. Близькі одноголосно кажуть, чоловік жив щасливим життям зі своєю коханою дружиною. Подружжя мало чимало планів, втім найбажанішою ціллю було народження первістка.
Людина, яка робила добро на цій землі, отримає Царство Небесне. Це про Євгена. Захищаючи свою батьківщину зі зброєю в руках, кожну секунду ризикуючи своїм життям заради своїх рідних і близьких людей, і не тільки заради них, а заради тисячі людей, яких він навіть і не знав.
У серпні 2023 року Євген Павліченко доєднався до Збройних сил України. Відтоді криворіжець у складі одного зі штурмових підрозділів вибивав російські окупаційні війська з багатостраждальної Донеччини. Провести у засвіти мужнього воїна приїхали з передової його товариші по зброї. Серед них армієць на псевдо Америка. Згадуючи побратима, воїн не може стримати сліз.
Ми приїхали попрощатися з побратимом. Він справжній герой, він справжній друг. Слава йому. Він добрий, гарний друг. Він завжди підтримував нас. Ми з самого початку добре здружилися з ним.
5 квітня під час бойового завдання група полеглого потрапила під щільний ворожий артилерійський обстріл. Один із снарядів влучив поряд з Євгеном. Врятувати життя пораненому герою товариші по зброї так і не змогли. Ім'я мужнього воїна Євгена Павліченка навіки закарбується як в історію незалежної України, так і в книгу пам'яті рідного армійцю Кривого Рогу. Ми повинні пам'ятати імена всіх захисників, хто у боротьбі з жорстоким ворогом віддав за нашу з вами свободу найцінніше, а саме своє життя. Вічна шана та пам'ять герою. Олександр Фефілатів, Антон Чекаль, Андрій Яковлів, Перший міський.